Логарифмічною називається функція виду y дорівнює логарифм за основою а від x, де а більше за 0 і не дорівнює одиниці. І за значення логарифма ми знаємо, що x не може набувати від'ємних значень і значення 0. Тобто x набуває тільки додатних значень. Тому відразу можемо вказати, що область визначення цієї функції x більше від 0. Відразу перше питання, яке виникає, це як виглядає графік логарифмічної функції. Зараз ми з вами побудуємо графік одного з найпростішого прикладу. Тобто розглянемо функцію y дорівнює логарифм за основою 2 від x. Побудуємо графік цієї функції. Оскільки логарифмічна функція є оберненою до показникової функції, то її графік є симетричним відносно прямої, що містить бісектрису першого і третього координатного кута. Таким чином, ми можемо побудувати знайомий нам уже графік показникової функції, а потім його симетрично відобразити відносно бісектриси першого і третього координатного кута. Так і вчинимо. Отже, обчислимо кілька точок для функції y дорівнює 2 у степені х. Отже, візьмемо замість х мінус 2. 2 в мінус другому степені дорівнює мінус 4. Перша точка мінус 2, 1 четверта. Перша точка мінус 2, 1 четверта. Друга точка. Візьмемо мінус одиницю. 2 в мінус першому це буде 1 друга. Мінус 1, 1 друга. Наступна точка. 0. 2 в нульовому одиниці. 0, 1. Одиниця. 2 у першому степені буде 2. Наступна точка двійка. 2 в другому степені буде 4. І трійка. 2 в третьому степені буде 8. 3 аргумент, 8 функція. Позначимо ці точки на координатній площині. Мінус 2, 1 четверта, мінус 1, 1 друга, 0, одиниця, 1, 2, 2, 4, 3, 8. Проведемо тоненькою лінією, оскільки це допоміжний графік, експоненту.
Тепер можна побудувати бісектрису першого і третього квадранта і симетрично відобразити декілька точок даного графіка і через них провести графік логарифмічної функції. Але ми знаємо, що щоб одержати координати графіка оберненої функції, нам треба просто поміняти місцями ось оці координати даної функції. Таким чином, ми знайдемо координати логарифмічної функції. Це будуть точки 1 четверта, 2, 1 друга, мінус 2, 1 друга, мінус 1, далі 1, 0, наступна точка 2, 1, наступна 4, 2 і ще одна 8, 3. Позначимо ці точки на площині. Візьмемо крейду іншого кольору. Так. Отже, перша 1 четверта мінус 2. Ось вона. 1 друга мінус 1. Одиниця 0. 2, 1. 4, 2. 5, 6, 7, 8, 3. Отже, графіком логарифмічної функції y дорівнює логарифм за основою 2 від x буде ось отака крива. Розглянемо тепер функцію y дорівнює логарифмі x за основою а, якщо а менше за одиницю, а більше за 0. Візьмемо найпростіший приклад. Замість а покладемо 1 другу або 0,5. Так само побудуємо спочатку графік показникової функції з основою 1 друга. Нам відомо, що графік 2 в степені х і 1 друга в степені х симетричні відносно осі y. А точки симетричні відносно y мають таку властивість. Протилежним значенням аргумента відповідають одні й ті самі значення функції. Це означає, що ми просто можемо поміняти перед іксами знаки на протилежні. Тут буде мінус, тут буде мінус і тут буде мінус. І ми з вами одержали координати точок ось цього графіка. Позначимо їх на малюночку. 2, 1 четверта. Ось вона ця точка. 1, 1 друга. Ось вона ця точка. Трошки лівіше.
0 одиниця, мінус 1 2, мінус 2 4, мінус 3 8. І ось маємо графік показникової функції y дорівнює 1 друга в степені х. Тепер симетричні точки будуть мати координати, в яких x і y ми просто поміняємо місцями. Ну, ми вже, в принципі, зробили це в попередньому випадку, і нам так само лишається тільки поміняти знаки перед другими координатами. Таким чином ми маємо точки. Візьмемо інший колір крейди. 1 четверта 2. Ось ця точка. 1 друга 1. 1, 0. 2 мінус 1. 4 мінус 2 і 8 мінус 3. І намалюємо ось цей графік. От десь тут мінус 3. Оце і є графік логарифмічної функції із основою 1 друга. Отже, ми з вами побудували графік функції y дорівнює логарифм x. Цей графік має два принципово різні випадки, різні вигляди. Коли а більше за одиницю, ось такий вид графіка, і коли а менше за одиницю, більше за 0, графік ось такий.